Ну, а тепер, пане Крулько, Юлія Тимошенко сьогодні заявила, що українські громадяни знову можуть вийти на майдани, якщо нинішня влада проводитиме таку саму політику. А, до речі, у нас тут з'явився ще один представник нинішньої влади Артур Герасимов, народний депутат із блоку Петра Порошенка. От якщо нинішня влада проводитиме таку саму політику, як і зараз, і що єдиний мирний шлях виходу з цієї кризи – дострокові парламентські вибори. От таким чином ви висунули владі ультиматум, попереджаючи її про масові заворушення, про підготовку яких, вочевидь, добре знаєте.
Дякую за ваше запитання. Ви знаєте, от якраз я належу до партії «Батьківщина», яка є найстаршою з усіх політичних партій, які сьогодні представлені в парламенті, і це є дійсно державницькою політичною партією. Ми вже більше як два роки говоримо владі про те, що своєю згубною соціально-економічною політикою вони реалізують план Путіна і змусять людей вийти на вулиці через голодні бунти, через те, що забрали від людей з кишені останнє. Ось що є найгірше. Тому ми, як політична партія, котра, якщо критикує, то пропонує конкретні рішення, законопроекти, не популістичні, як вони люблять говорити, а реальні закони, які реально вже зараз можуть вплинути на те, щоб доходи людей зростали, а тарифи були економічно обґрунтованими. І я хотів би на цьому зосередити свою увагу і дуже детально пояснити свою позицію і позицію політичної партії «Батьківщина». Отже, ми на сьогоднішній день вимагаємо в парламенті прийняття чотирьох дуже конкретних законів. Перший закон, законопроект – це є проект постанови про утворення тимчасової слідчої комісії, завданням якої є одна важлива річ – пролити правду і встановити, який же ж тариф на газ є економічно обґрунтованим, розклавши на кожну копієчку, скільки коштує видобуток газу, скільки має бути податок, скільки дохід має бути державної компанії «Укргазвидобування» і скільки коштує транспортування до населення. Скажіть, будь ласка, що в цьому не так? Насправді, мене турбує те, що в нас повністю упосліджено в парламенті такі форми парламентського контролю, як, зокрема, тимчасові слідчі комісії. Це є інструмент в руках опозиції. Бо в Конституції написано, якщо є питання, яке турбує суспільство, сто п'ятдесят голосів, створюєте тимчасову слідчу комісію. Законопроект про створення цієї Т С К ми подали восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, більше як рік тому назад. Нам не дають можливості реалізувати своє право на створення Т С К. Що ми робимо? Ми використовуємо крайній метод боротьби політичної, блокуємо трибуну і будемо це робити.
Друге, який ми закон пропонуємо? Ми вважаємо, що потрібно повернути норму закону, яку скасував попередній уряд Яценюка, стосовно того, що весь газ українського видобутку має бути переданий населенню. Це значно вплине на конкретну реальну ціну на газ для населення. Третій закон, який ми пропонуємо. Ми вважаємо, що державне підприємство «Укргазвидобування» не повинно бути е, навмисно своєю ж державою поставлено в нерівні умови порівняння з приватними підприємствами. Чому приватні підприємства ренту на газ платять двадцять дев'ять відсотків, а державне підприємство сімдесят відсотків? Правильно це чи ні? А якщо сімдесят відсотків рента, то це напряму вкладається у тариф на газ для людей. І четвертий закон. Ми вважаємо, що мусить бути врешті-решт реалізована, причому на законодавчому рівні, норма, що постачальники газу для людей мусять поставити їм засоби для обліку, тобто лічильники у кожну домівку. Що ж тут популістичного? Поясніть мені. І за це, власне, ці законопроекти, які зареєстровані більше як рік назад у парламенті, нам не дають можливості їх навіть розглянути, хоч вони пройшли усі комітети Верховної Ради. Тому я хотів би сказати, що якщо дійсно влада не хоче, щоб восени народ повстав від того, що не мають за що купити собі хліба, то потрібно в парламенті сідати і приймати рішення, які ми пропонуємо. А тепер ще один момент. Нам кажуть, не блокуйте трибуну, бо треба працювати. Так от я вам хочу розказати про дуже великий обман, який трапився минулого четверга. Минулого четверга в парламенті спікером було поставлено начебто рішення про те, що парламент буде працювати, ця сесія буде продовжена аж до вересня. Але насправді в цьому рішенні була зашита інша норма про те, що цей тиждень мав би стати не сесійним, а роботою в комітетах. Тобто партії влади, Бе Пе Пе і Народний фронт хотіли розпочати для себе канікули на тиждень раніше, бо вже були оплачені чартери, вже були замовлені путівки і вже всі були готові на чемоданах відправитися працювати в закордонні виборчі округи. Так от, ми не будемо голосувати за те, щоб парламент проголошував собі канікули на тиждень раніше, ніж це положено по сесійній роботі. І наступний момент. Не вірте, що влада збирається впродовж літа зібратися з тих питань, які вас турбують. Це не відповідає дійсності. Бо якщо б вони хотіли приймати реально закони, то вони показували, як, скажімо, із законом про Генеральну прокуратуру, як з космічною швидкістю можна подати закон, розглянути його і ще й надрукувати, оприлюднити в «Голосі України». Коли хочуть, роблять моментально.
Дякую.
А коли не хочуть, затягують роками і не дають можливості дійсно приймати реально ті закони, яких сьогодні потребують люди. І ще один момент, дуже важливий.
Та це ж вже третій і ще один момент.
Абсолютно. Так, надзвичайно важливий.
Ви знаєте, що ми, як «Батьківщина», використовуємо всі методи політичної боротьби, і законодавчої боротьби, і правової. Так от я хочу поінформувати, що двадцять п'ятого липня відбудеться засідання Київського окружного адміністративного суду, в якому «Батьківщина» Юлія Тимошенко персонально оскаржила постанову Кабінету міністрів і постанову ен ка ер е ка пе стосовно встановлення незаконний спосіб тарифів на газ для населення.
Зрозуміло, дякую.
Буде рішення суду, і рішенням суду ми скасуємо ці постанови.
Зрозуміло. Дякую, дякую. Юрій Береза, стисло, потім експерти.
Питати, ну от в тарифах, наскільки потужна партія «Батьківщина», я хотів би спитати, ви не розглядали, наприклад, на фракції, щоб Юлія Володимирівна очолила ен ка ер е, ми б підтримали, ну, і я думаю, що най, найкращі тоді висновки були стосовно от всіх тарифів і всіх інших моментів.
Поки що ен ка ер е ка пе очолює молодий чоловік Дмитро Вовк, якого терміново відкликали з Ліпецька, з російського, сюди, в Київ, очолювати ен ка ер е ка пе.
Ні.
А що Юлія Володимирівна, я вам хочу сказати, що за час її прем'єрства це був найбільш ефективний уряд, і соціальні стандарти були найвищі.
Ні, я використати.
А в цій ситуації, в якій зараз, Юлія Тимошенко якраз подана в постанові, про яку я вам говорив, стосовно е, перегляду тарифів, вона є, вона має стати головою тимчасової слідчої комісії, і як людина, яка дійсно професійно може в цьому розібратися, вона розкаже всьому суспільству і змусить уряд встановити економічно обґрунтовані тарифи. Ось те, що ми збираємося зробити.
Дякую. Святослав Павлюк.
Я, з вашого дозволу, хотів трошки відреагувати і задати запитання. Десь місяців вісім тому в парламенті існувала там спеціальна комісія, яку очолювала пані Бабак, котра розглядала питання формування тарифів, воно розглядалося в парламенті, був цілий оприлюднений звіт. Тобто така комісія вже була. От звіт вже є фактично. Чого ще хотіти, я не до кінця розумію. Це одна річ. А друга річ – передати газ на баланси, газ українського видобування населенню. Прекрасна ідея, але саме два останні уряди доклалися фактично, ну, тобто два попередні уряди до дві тисячі чотирнадцятого року доклалися до того, що значна частина українського газовидобування переїхала в приватні руки за ціною металобрухту. Тобто, якщо ми змушуємо Укргазвидобування видобувати газ за двадцять доларів, то в кінцевому варіанті йому не вистачає грошей на компресори, на труби і так далі, і так далі. Тобто при ціні двадцять доларів вони цього не можуть докупити, щоб, щоб старе родовище якось далі розкачати. Їм треба купити якийсь компресор. Так от, коли вони його купують, тобто вони можуть залучити сторонню компанію за договором спільного видобування, вона купить цей компресор, і тоді той самий газ з того самого родовища можна продавати за триста. І таким чином у нас оці, оці всі вимагання дешевого газу привели до того, що у нас третина національного газовидобування приїхала в приватні руки. Оце є, оце є модель, котра у нас реально діє на сьогоднішній день. Таким чином, оці всі заклики «давайте дешевий газ український, давайте його дамо», це, це означає збанкрутувати половину газовидобуваючих підприємств чи, чи, чи оцих е, родовищ і передати їх в приватні руки. Знову ж таки, за ціною металобрухту.
Іван Крулько.
А, і е, про ренту ще одна річ. Ренту встановлював парламент. Тобто я, я не розумію, тобто, які можна мати претензії до Кабінету міністрів, якщо його встановили, ну, в
Я, я казав про
Дякую.
да?
Іван Крулько.
те, я казав про те з приводу ренти, що ми якраз подали законопроект про те, щоб поставити всі підприємства і державні в рівні умови, але цей законопроект не ставлять на голосування. Але по порядку ваших запитань. У вас було три запитання. Перше запитання. Я вам просто як правник хотів би пояснити, що є інструмент парламентської роботи, який називається тимчасова слідча комісія. Він прописаний в Конституції. У нас для того, щоб не створювати ці парламентські інститути, придумують різні робочі групи, які ніде не прописані ні в регламенті Верховної Ради, ні в Конституції. І саме це той, той орган, про який ви говорите, він не має жодних повноважень по жодному правовому документу. Ми проти того, щоб у нас створювалися органи, які не мають жодних повноважень. Т С К має повноваження. Це те стосовно того. І тому ми вважаємо, що дійсно має бути створена професійна тимчасова слідча комісія, яка має включити представників усіх фракцій, і не треба боятися, щоб був пролити правда, е, е, світло на правду. І тепер питання е, з приводу, е, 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 друге у вас було питання.
Уже всі забули
А, так, так,
Український газ для...
запитання і...
з приводу, з приводу, з приводу українського газу. Так от я хочу сказати, що якщо державне підприємство «Укргазвидобування» не в збиток собі, а з прибутком продавало і продає приватним підприємствам газ по ціні тисяча п'ятсот дев'яносто гривень за тисячу кубометрів, то як громадянин України вимагаю, щоб це державне підприємство людям продавало газ по такій самій ціні. Ось це буде справедливо і правильно. Значить, значить, ось ці договори спільного видобування і підписувалися договори з тими фірмами, про які йде мова, якраз за уряду, за уряду, за уряду, якраз попереднього після Революції Гідності. І з урядом, і урядом Януковича, Азарова так само.
Зрозуміло, дякую. Дякую.
Це правда.
Дякую. Олеся Яхно.
Пане Іван, завдання опозиції – формулювати альтернативи, але альтернативи можна формувати тоді, коли є чітке розуміння причин кризи. От, скажімо, пан Вілкул вважає, що соціально-економічна криза в нас лише через дії теперішньої влади і не хоче усвідомити, і закриває очі на те, що двадцять п'ять відсотків В В П – це був Донбас. Донбас у нас розбомблений Росією, і експорт припинила Росія в першу чергу. І причини кризи саме в цьому, а не в самій по собі соціально-економічній політиці. Щодо газу, так ви ж про це не говорите. Да. Тепер щодо газу. Дивіться, ніхто насправді не проти Т С К. І насправді, можливо, дійсно не вистачає інформації щодо того, чому така ціна на тарифи. Але коли ви і ваша політична сила говорить про те, що ціна на тарифи – це виключно результат політики останніх двох років, це неправда. Тому що у, у, і у президентів, і у уряду, в тому числі уряду, який очолювала неодноразово Юлія Володимирівна, була маса можливостей займатися модернізацією, енергодиверсифікацією, Різними програмами встановлювати лічильники, а не їздити, як це робили всі президенти, прем'єр-міністри в Росію, і домовлятись про якісь знижки.
І запитання, пані Яхно.
І ми бачили, чим ці знижки закінчувались. Тому чи усвідомлюєте ви, що саме ці тарифи, а ви намагаєтесь людям сказати, що треба повернутися до того, як було, нав'язуючи їм абсолютно нереалістичні сценарії, і це деструктивно, замість того, щоб зайняти конструктивну позицію.
Запитання починає.
Чи є усвідомлення в тому, що це й наслідки вашої е,
Так. О, дякую.
Дякую, дякую.
політики?
Так от я вам скажу дві речі. Перша річ. Ви згадували опозиційний блок. Ви ніколи не почуєте від нинішньої влади критику опозиційного блоку. Я вам поясню чому. Тому що опозиційний блок є, є опорою, є опорою
Ну, це да.
Уважаемый коллега, они озвучат инструкции администрации президента.
для, є опорою, є опорою для того, щоб коаліція, якої не існує реально, приймала
Вот в данный период времени. Конечно, да.
Тоді Путіна.
рішення. І я вам приведу конкретний приклад. На минулому парламентському тижні, ну я, я вас,
Послушайте,
Ну послухайте, послухайте народного депутата Крулька.
ну я вас, ну я вас, ну я вас не перебивав. Пані Олесь, ну якщо ви хочете, скажіть, будь ласка.
Тиша у студії.
Так от, я вам хочу привести дуже конкретний приклад.
Крулько.
На минулому тижні в парламент був кинутий законопроект стосовно руйнації фактично реформи державної служби. Цей законопроект був проголосований двісті двадцять сім голосів за. З двохсот двадцяти семи двадцять сім голосів дав опозиційний блок за цей законопроект. Більше того, цей законопроект приймався відвертим кнопкодавством, в тому числі людей, яких не було в цей день офіційно на роботі, і документальне підтвердження цьому є. Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день, на жаль, так сталося, що опозиційний блок став міцною опорою для фракцій коаліції у прийнятті потрібних їх рішень. Це один момент. Тепер другий момент. Для того, щоб зрозуміти різницю між тому, як було при уряді Юлії Тимошенко і як було при подальших урядах, достатньо взяти платіжку за газ тоді і зараз і порівняти, і у вас буде все зрозуміло. Це другий момент. І третій момент. Що пропонує «Батьківщина»? Ми вважаємо, що доведення людей до крайньої бідності це призведе до катастрофи в країні. Ось до чого ми, ми вважаємо. І більше того, та система субсидій, та система субсидій, яка на сьогоднішній день запропонована для країни, це є пряме вимивання коштів з державного бюджету, які йдуть напряму в приватні е, компанії обленерго, облгази і корумпований Нафтогаз.
Чи є ваша відповідальність? Питання в цьому було. Питання не в тому було. Питання не в тому було.
Якщо би люди могли отримати адресну субсидію і за зекономлені кошти використати їх на енергозбереження, на енергоефективні технології, я би зрозумів цю систему субсидування. Но коли уряд звітує про те, що сьогодні в нас п'ять мільйонів було родин на субсидіях, а буде дев'ять мільйонів родин на субсидіях, вісімдесят відсотків населення країни, то це катастрофа.
Скажіть.
Бо європейські країни і європейські лідери звітують тоді перед людьми, коли зменшується кількість людей, які змушені від держави брати подачку. Звітуйте, коли люди стають багатими, а не доводьте їх до крайньої бідності, Ставте їх на крючок субсидій і, більше того, вимиваючи кошти з нас, з платників податків, напряму в приватні компанії, з маржі діляться і працюють далі схеми, працює корупція, з якими «Батьківщина» не буде погоджуватися і буде боротися.